Служба у збройних силах України стає дедалі популярнішою серед молодих українців, а проводи у армію перетворюються у заходи з участю не лише близьких і рідних, але й чималої кількості мешканців сіл і міст. Проводжати призовників на Двірнянщини прийшли як батьки, так і представники районної влади і духовенства. На урочистостях були і наші кореспонденти, які також з'ясовували, чи буде цей призов дійсно останнім. У надвірній традицією стало проводити юнаків до Лав Збройних сил України з концертом у районному будинку культури. Саме там свої побажання в бік майбутніх військовослужбовців висловили і отці православної та греко-католицької церков і представники влади. Від нашого регіону цьогоріч ще майже 70 бійців поповнять лави української армії. Знач, осінь 2013-го, згідно плану наряду, заплановано 68 чоловік-призумників. Із них на. Збройні сили України із 68 чоловік 20 чоловік, всі остальні йдуть в Міністерство внутрішніх справ. В основному призовники направляються у сухопутні війська. Частина із них йде в повітряні сили, ну і та, як я раніше сказав, всі остальні йдуть внутрішні справи. Хоча сьогодні служба в армії не така престижна, як це було ще кілька десятиліть тому. Є юнаки, які зголосились на це добровільно. І, хоча кожен з власною метою, та і вони, і їхні батьки покладають на військову службу великі надії. Хлопці планують пов'язати своє життя з силовими структурами, а батьки надіються, що армія зробить з їхніх дітей справжніх чоловіків. Людина, яка проходить службу в армії, дитина, то зразу міняється. Приходить з мужнілим, приходить зовсім інший в нього погляд, інший менталітет. Стає більш досвідченим, більш зобов'язаним до всього, як зазначила у своєму виступі радник голови районної державної адміністрації з гуманітарних питань Богдана Ковалюк сьогодні над нашою країною мирне небо. Тож юнакам не варто боятись примикати до лав військовослужбовців. Ваше служіння це насамперед і так само реалізація державної політики у плані захисту української держави. Дякуйте Богу, що сьогодні ми, ми не маємо видимих ворогів, ми не беремо до рук зброю. А як казали вам сучасні отці, що над вами мирне небо, це треба завжди цінувати. Дякуйте Богу кожного моменту, кожної хвилини за те, що ви є, що ви живете, що ви здорові, бо ви зібралися тут еліта, ви найкращі, бо ви всі здорові, вас всі попропускали, значить, ви найкращі. Багато з тих, кому ще не виповнилось 25 років, уважно слідкують за новинами з надією побачити підтвердження того, що цьогорічний осінній призов справді стане останнім, і українська армія остаточно перетвориться із строкової на контрактну. Та навіть в цьому випадку призовникам весною варто очікувати на повістку із військового комісаріату. З виступу міністра оборони України, президента призов осінь 2013 мав би бути останнім, але це. Означає, що у Збройні сили України в нас ще лишається те комплектування внутрішніх справ військ. Так що я не думаю, що це він буде останнім, а на внутрішні справи ми все одно будемо комплектувати весною 2014 року. Ну, це це так попередньо, ми ще точної інформації не маємо.